Привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні буду відкривати душі. Сьогодні немає ікс два, але потрібно мені продати двісті сорок монет. І героїв, які б я могла продати, їх немає. Також сьогодні відкрито елемент сила від Великого Стража, тож мені потрібно сьогодні зробити це завдання, щоб зробити це завдання. І мені не вистачає душі. І зараз я відкрию, докуплю, дофармлю душу. Зараз ви можете бачити мій бій, я його трішки змонтую і вже покажу, який в мене є результат і хто що скільки набив. І також сьогодні покажу, як вдягнена моя Тенесія. І будемо відкривати душі. Я хочу відкрити дві душі і потім відкрити десятку. Просто хочу подивитися, як без ікс два, якщо я відкрию десятку, щось випаде добре або ні. Можливо, випадуть ті герої, які я хотіла, щоб мені випали, але на ікс два вони не прийшли. Сьогодні також купила на фони на другу душу. Але якщо що, в мене є монети, щоб докупити ці душі камені. Або як вони так називаються. І ось можете бачити те, що мій бій з, двох, з двохликим не є дуже довгим, але тут добре себе почуває Драха, і вона підхилює ось якось так. І ось можете бачити закінчення мого бою, бію, бою. І можете бачити, що геомант набив два мільйона, Локі, Арбітер, Драха і Теодосія. Але можу сказати те, що ця пачка, вона є стабільною і я фармлю. У мене немає фейлів. І ось я купляю і призиваю душі. Знаю, так не потрібно робити, але я хочу проекспериментувати.
Я сразу десятку нажала, а не два. Але хотіла нажати по двоєчки, по одиниці. І ось я продаю. І мені не вистачило навіть. сто п'ять душ. сто п'ять монет. Я думала, буде більше. Не туди зайшла. Буду ще продавати. Я все зроблю заради місії. Я думала, мені хватить цих душ, але я зараз буду продавати, куплю камінь. Я знаю, так не потрібно робити, але мені ж цікаво, що випаде з цього каменя. Але я хочу змінити сервер на мій улюблений. І знову не туди зайшла. І знову не туди зайшла. І знову не туди зайшла. І ось я відкриваю. Мені страшно, але я відкриваю. Прундендар. Я даже не виговорю.
Але її продам. Ось таке відкриття в мене є, було. І тепер я збираю свої камені душ. Хорошого вам настрою! І зустрінемося у наступному відео.